Кажу квартира на Олексіївці, вулиця Ахсарова. Сьомий поверх 9, роздільний санвузол. Майже 70 метрів квадратних, кухня, газ, вид з вікна. Все, що бачите, на відео залишається. Квартира велика, трикімнатна. Великий балкон застеклений. Нові батареї. це Кімната похидна, кондиціонер, шафа купе. Так, І ще одна спальня. Значить, смотрите, я здесь в этой квартире с семью прожил. Вот такая квартира на Алексеевце. Цена тридцать шесть тысяч долларов.